Не переживайте.
Заспокойтеся, не збуджуйтесь так сильно.
Так, шановні гості, давайте ми все-таки підемо в конструктив, бо, по-перше, тема нашої розмови не результати виборів. По-друге, пан Ігор не обирався за мажоритарним округом, тому е, порівняння будуть некоректні. Е, я бачу, що мої колеги з ІнПрес відчувають непереборне бажання поцікавитись у наших гостей їхніми поглядами на окремі гуманітарні аспекти. Будь ласка.
Юлія Процишина, кореспондент Інпрес. Я б хотіла все-таки повернути трошки розмову у гуманітарне русло і поцікавитися щодо нашої української освіти, а саме про втілення Болонської системи в Україні. Як ви думаєте, чи відчули наші студенти переваги Болонської системи в Україні?
Будь ласка.
Ну, будь ласка, ті люди, які впроваджували так звану болонську систему, через яку на сьогоднішній день продовжується глиблення катастрофи, коментують.
Тобто ви відмовляєтесь коментувати?
Ну, давайте спочатку уточнимо, якщо можна, ну, я мій так званий опонент відповідає,
Будь ласка.
Болонський процес закінчився. І ми говоримо про те, що, перш за все, ми маємо адаптувати наше законодавство до європейських стандартів. Тут ми маємо зробити декілька серйозних кроків, які вже перші кроки зроблені. Це вдосконалення системи З Н О, це повернення авторитету середньої школи в частині врахування атестату при вступі, це визнання міжнародних олімпіад при вступі до університету. Це повернення, все ж таки, виховання патріотів університету в частині повернення ваги до університетської підготовки. Це кроки дуже серйозні, які ми зробили вже протягом останніх декількох років. Це зменшення кількості університетів, тому що дуже складно пояснити в Європі, що в Україні біля тисячі вищих навчальних закладів, хоча більше ста двохсот нема в жодній європейській країні. Це дуже непрості і непопулярні кроки, але їх треба робити. І треба йти до того, що все ж таки університети треба укрупнювати, робити їх більшими, робити їх регіональними, робити їх профільними, тому що, на жаль, за часи незалежності під час розвитку приватної освіти, під час розвитку е, дрібних е, вищих навчальних закладів ми почали втрачати якість. І сьогодні дуже серйозні кроки таки зроблені. Є конкретні приклади, скажімо, один з найкращих, я вважаю, це утворення Криворізького національного університету, де на базі чотирьох університетів і двох коледжів об'єднаний науковий потенціал, матеріально-технічної бази, і вони вже сьогодні за рахунок об'єднання пішли вперед. Ем, Є багато чим похвалитись. Я дуже радий, що практично, ну, не можна сказати на сто відсотків, бо, може, я щось не бачу, але ліквідована корупція при вступі до вищих навчальних закладів, тому що воно переведено все в електронну базу даних, і кожна людина може підійти, побачити свої бали і подивитися, де вона знаходиться в рейтингу. І, звичайно, якщо десь воно буде необ'єктивне, таким чином звернутися до міністерства і отримати відповідну відповідь. І сьогодні ми ну, в цьому дуже серйозні кроки зробили. Це початок, те, що почали враховувати цитування наших вчених, молодих вчених за кордоном. Це є е, така вже обов'язкова норма, яка неможлива без, без цього отримати наукове, наукове звання. Е, тобто такі кроки, я дуже вітаю ці кроки. Звичайно, не все, не, не все вдається, але е, прогрес, він, ми, ми його бачимо. І, скажімо, як результат, це ми пам'ятаємо останні роки при вступі до вищих навчальних закладів дуже багато громадських організацій приходило, ем, молодіжних в тому числі, вони здійснювали контроль за вступом, знаходилися з першого по останній день в приймальних комісіях. І ми бачимо, що цього року вони майже відсутні, тому що нема чого контролювати, воно вже все в автоматичному режимі. І вітаю ті технології європейські, які зараз застосовуються, система електронного вступу до університетів цього року вдвічі більше було заяв саме в електронному вигляді, тобто люди не витрачають час для того, щоб їхати в одне місто, друге, третє, подавати документи. Вони це роблять, не виходячи з дому, вибирають спеціальність, вибирають вищий навчальний заклад, і потім, коли приходить час, вони в змозі прийняти адекватне рішення, в який з трьох вищих навчальних закладів чи на яку спеціальність вони хочуть вступити і подати оригінал документів. Для, для цього ми надаємо десять днів, це одна хвиля, друга і третя. І зараз е, хочу сказати, що на кол-центр міністерства е, надходять скарги виключно тих, хто неправильно заповнив документи, ну, як виправити цю помилку, а не скарги на те, що там незадовільна кількість людей в приймальній комісії, незадовільне відношення, ставлення чи якісь ознаки того, що вказували на якісь корупційні дії. Тому, коли людський фактор буде прибраний, це ще один крок до європейських, ну, стандартів, які ми впроваджуємо. Дуже сподіваюся і розумію, що без цього неможливо буде далі жити. Ми маємо поставити крапку все ж таки в кінцевій редакції закону про вищу освіту.
Ми маємо декілька варіантів. Перший – це за авторством Кабінету міністрів, другий – це там є два варіанти опозиційних, але треба чітко сказати, я хотів Юрію Євгеновичу поставити запитання, як голова комітету, голова комітету. Да? Сьогодні, коли було дуже багато нарікань, коли я був головою комітету, чому ми робили в такий чи інший закон і не приймали його. Але ми розглядали, працювали. На сьогоднішній день півроку жодна редакція закону не розглядається. Хоча сьогодні опозиційна більшість в комітеті з питань освіти і науки, будь ласка, вносіть, прийняйте, виносите в зал, а далі вже запитуйте і звертайтесь до людей, чи привертайте увагу, що хтось їх не підтримує. Це надзвичайно важливий закон, надзвичайно важливий закон, без якого подальше європейські інтеграційні процеси неможливі в освіті.
Дякую.